Миру Божого, де ж був Ісус Христос, коли Бог творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Слово «створимо» і нашому використанні у множенні. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцом і Духом Святим творили людину. Саме тому ім'я Елохім записано в Біблії більше 2500 разів. Елохім – це множене число в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «Я і Отець одне», Буття 1:26. І сказав Бог: створим людину по образу нашим, за подобою нашою. Що ми бачимо? Застосування ім'я Елохім і означає Христос Господь приймав безпосередню участь в творенні людини, всього світу. Вивчайте Біблію разом з нами, і ви будете знати істину. Підписуйтесь на мій погляд.